Переселились ми у п'ятдесят восьмому годі. Я якраз демобілізувався з армії.
Хлопці купалися, а потім приходили і е, берцові людські кості знаходили, черепа, і, значить, там надівали на голову, робили всяких розмальовки, ну, як хлопці. От, берцові кості — це у них були шпаги, де вони е, ці, ці великі кістки людські.
Тоді під воду пустили майже дві сотні сіл у трьох областях – Полтавській, Черкаській та Кіровоградській. Втрачені десятки тисяч гектарів родючих земель, рослини та тварини, а також давні козацькі поселення та поховання. Але найбільших втрат зазнали місцеві жителі, чия особиста історія похована на дні Кременчуцького моря.
Знали, що може бути. Сказали: "Хочеш жити, лучше віддай, бо завезуть у Сибір і згноять".